Нарахування доплат буде розпочинатися не від початку календарного місяця, а після дня народження. І це важливий фактор. Тому за перший місяць вона буде виплачуватися не повністю, а пропорційно до цієї кількості днів. Тобто після того, як виповниться день народження, і після цієї дати вже буде пропорційно розподілятись оця сума доплати. Така доплата до пенсії не сумується, а лише зростає після досягнення певної вікової межі. Ну, наприклад, 76 років людини пенсійного віку. А ми визначили, що від 75 до 79 років включно доплата буде 456 гривень. І якщо людині виповнилось 76 років, то вона отримує до своєї пенсії доплату 456 гривень, а не 300 гривень, бо 300 гривень виплачується тим людям від 70 років до 74 років. Тобто такого немає, що 300 плюс 456. Ні, тільки оця цифра в межах тієї вікової категорії стосовно того, скільки ж людині виповнилося років. Ось так держава заохочує і показує, що ми надамо вам гроші, але тільки якщо вам виповнилося 70 плюс. Ось, шановні глядачі, кого коснеться оця доплата з 1 травня 2025 року. Це один із прикладів того, що держава, знаючи, що ось такі пенсії, про які ми казали в попередньому відео, про те, що кожен третій український пенсіонер отримує пенсію у розмірі 80 доларів або це 3340 гривень. І держава розуміє, що за ці пенсії неможливо прожити. І ось так вона один із варіантів показує, що якщо у тебе є 70 років, то до твоєї пенсії ще буде якась доплата, невеличка, але буде доплата. Ось, шановні глядачі, що стосується доплат, і це ми казали знову ж таки про сьогоднішнє законодавство України. Тому, якщо вам відео це сподобалось, якщо у вас, можливо, є питання по цьому відео, ставте вподобайки для підтримки каналу, залишайте свої коментарі, свої думки стосовно оцих доплат, вікових доплат. Ставайте нашими підписниками, бо всі зрозуміли, що сьогоднішнє законодавство не надає вирішення найголовнішого питання, яка має бути сума виплати пенсійної для того, щоб не було ось цих доплат, не було оцих індексацій. Бо